Великий хрестовий похід тривав, і Хорус проявив себе як геніальний тактик і стратег. Він точно знав, які сили слід відправити для виконання тієї чи іншої задачі, був безжальним до тих, хто відкидав імператора, але водночас уникав зайвого кровопролиття та не карав невинних. Після Уланорського хрестового походу, під час якого була знищена імперія орків, володар людства, вважаючи цю кампанію найвеличнішою з перемог Хоруса, передав йому командування Великим хрестовим походом, наділивши титулом воєначальника, найвищою посадою, що поступалася за владою лише самому імператору. Це призначення, окрім очевидних почестей і влади, також передавало під контроль Хоруса всі імперські війська. У завершальні роки Великого хрестового походу Хорус підтримував серед інших примархів дух суперництва, аби покращити їхні бойові якості, виявити сильні та слабкі сторони братів, а також очолював свої війська у кількох визначних кампаніях. Після однієї з таких кампаній, першого контакту з Інтерексом, Хорус скористався правом, наданим йому імператором, і перейменував свій легіон «Місячні вовки» стали синами Хоруса. У бою на дикому світі Давін Хоруса було поранено клинком Нургла, анафемом, раніше викраденим капеланом несучих слово Еребом. Удар завдав Еуген Темба, колишній полководець, який колись служив під командуванням Хоруса. За порадою Ереба знепритомнілого примарха передали на лікування до ложі змії, давінським жерцям. На жаль, доведені до розпачу наближені до Хоруса морнівальці не знали, що і сам Ереб, і ці лікарі були слугами хаосу, та вже давно планували цю змову. Сам Ереб діяв за наказом свого примарха Лоргара. Вмираюче тіло Хоруса було перенесене до ложі змії, де жерці Давіна провели над ним давній ритуал хаосу. Під час обряду Ереб увійшов у свідомість примарха під виглядом покійного Гастура Сеянуса. Він показав Хорусові видіння жахливого майбутнього, у якому імператору поклоняються як богу, а непотрібних більше примархів знищують. Ереб також розповів Хорусу про богів хаосу, які, за його словами, були миролюбними істотами, не зацікавленими у матеріальному світі, та про те, що імператор насправді прагне знищити варп, щоб здобути божественну владу.
Проте найбільше Хоруса приголомшило відкриття про те, що його батько використовував силу варпу для створення примархів. Попри те, що Хорус майже одразу зрозумів, що перед ним не справжній Сеянус, він усе одно прийняв побачене у видіннях. У ньому почала зростати лють до імператора, який перебував далеко, на Террі, працюючи над своїм темним проєктом. Додатково на Хоруса вплинуло створення Терранської ради, що фактично означало підпорядкування примархів звичайним смертним людям. Усе це зрештою призвело до відкритої ненависті. Єдиним, хто спробував зупинити падіння Хоруса, був його брат Магнус Червоний, який теж увірвався до його свідомості, проте він не зміг завадити могутньому ритуалу давінських культістів і переконати Хоруса залишитися вірним батькові. «Ти думаєш, я цього не знаю, Магнус?» – насмішкувато спитав Хорус. «Я знайомий із варпом і знаю, які жарти він може витворяти з розумом. Я не дурень. Я знав, що переді мною не Сеянус. Як знав і без жодних підсказок, що все побачене мною не має сенсу». Хорус помітив розгублений вираз на обличчі Ереба і розсміявся. «Ереб, ти, мабуть, вважав мене повним ідіотом, якщо думав, що такі прості трюки можуть мене ввести в оману». «Брате», – усміхнувся Магнус, – «ти мене дивуєш». «Замовкни», – різко перебив Хорус. «Ти сам не набагато кращий за Ереба. Ти не зможеш мною маніпулювати, бо я Хорус, я воїн». Збентеження на обличчях обох принесло йому чимале задоволення. Один із них був його братом, другий – воїном, якого він вважав цінним радником і вірним послідовником. Він дуже помилявся щодо обох. «Я не можу довіряти жодному з вас», – сказав він. «Я Хорус, і я сам творю свою долю». Ереб зробив крок до нього, прохально простягнувши руки. «Ви повинні знати, що я прийшов до вас за наказом свого володаря Лоргара. Йому вже відомо про наміри імператора досягти божественності. І Лоргар поклявся вірності богам Варпу. Імператор відкинув його поклоніння, але мій господар знайшов інших богів, які з радістю прийняли його обітниці. Потужність мого примарха зросла у десятки разів, але це дрібниці у порівнянні з тим, що вас очікує, якщо ви підете цим шляхом.
Він бреше, закричав Магнус. Лоргар вірний своїм обітницям, він ніколи не пішов би проти імператора. Хорус прислухався до слів Ереба і чітко зрозумів, що той говорить правду. Лоргар, його найулюбленіший брат, уже пізнав силу варпу. У душі Хоруса вирували й боролися різні емоції: розчарування, гнів і, якщо говорити чесно, заздрість до Лоргара за те, що саме його обрали першим. Якщо мудрий Лоргар обрав покровительство богів варпу, можливо, у цьому є якийсь сенс. Хорусе, заговорив Магнус, мій час минає. Прошу тебе, брате, прояви твердість, подумай про те, до чого тебе схиляє цей сірий пес. Він закликає порушити клятву вірності, він умовляє тебе зрадити імператора і відвернутися від своїх братів Астартес. Ти повинен вірити, що імператор чинить правильно. Імператор поставив на карту долю галактики в грі на кістках, заперечив Ереб. І до того ж він грає нечесно. Хорусе, прошу тебе! Вигукнув Магнус, але його голос уже почав віддалятися. А його образ задрижав і побілів. Ти не можеш на це піти, інакше все, за що ми боролися, перетвориться на попіл. Ти не зробиш цей жахливий крок. Чи справді він такий жахливий? Усміхнувся Ереб. Лише невелика послуга. Віддайте імператора богам варпу, і ви отримаєте безмежну могутність. А я вже казав, що їх абсолютно не цікавить матеріальний світ, і їхня пропозиція досі в силі. Галактика стане вашою, і ви станете новим володарем людства. Досить! Заревів Хорус, і все навколо стихло. Я зробив свій вибір. Вислухавши темних богів, Хорус уклав з ними договір, згідно з яким він мав обміняти життя імператора на власну владу в галактиці. Проста угода, яка припала до душі воїну. Людство перебувало під страшною загрозою з боку демонів варпу, і якщо володар людства знав про це, то ніби ігнорував небезпеку. Нам потрібен лише імператор, шепотіли темні боги Хорусу. Його психічна міць руйнує наші володіння. Зараз він перебуває у своїх підземеллях, втілюючи черговий самолюбний задум, і не думає ні про тебе, ні про твоїх воїнів, підносить слабких людців вище за тебе. Якщо імператор буде принесений нам у жертву, ми втратимо інтерес до ваших світів, а ти станеш законним і справедливим правителем галактики. Ми подаруємо тобі людство, яким ти зможеш розпоряджатися на власний розсуд.
Хорус добре знав, що імператор наймогутніший псайкер серед усіх, хто жив до цього, і, можливо, навіть серед тих, хто народиться в майбутньому. Воїну також було відомо, що джерелом такої сили є варп. Хіба не очевидно, що боги хаосу говорили правду, що всі проблеми спочатку починалися з імператора? Хорус зрозумів, що повинен кинути виклик володарю людства. Свого батька він вже вважав розбещеним диктатором, єдиною метою якого було досягнення божественної сили, заради чого він забув своїх синів і надав перевагу звичайним смертним. Порок, що охопив воїна, незабаром розповсюдився і на Ангрона з пожирачів світів, Фулгріма з дітей імператора та Мортаріона з Гвардії смерті. Через деякий час Хорус також зміг залучити на свій бік Конрада Керца з Володарів ночі, а також Альфарія Омегона з Альфа-Легіону і Пертурбо з Залізних воїнів. Також на сторону Хоруса стали фабрикатор генерал-механікум Кельбор Хал, внаслідок чого з'явилися темні механікуми і багато підрозділів імперської армії.